Сьогодні ми відкриваємо меморіальну дошку, пам'ятний знак. Ми увіковічуємо пам'ять нашого героя, захисника України, героя Зміївщини, Колєсніка Юрія. Він віддав найдорожче, що в нього було своє життя, щоб захистити нас від російської агресії, щоб надати право вам, діти, навчатися під мирним небом. Я впевнений, що завдяки таким героям, як Юрій Колесник, ми обов'язково вистоїмо та переможемо. А ви зможете потім робити майбутнє, навчатися, здобувати професії. Саме на таких прикладах, на таких подвигах ви будете навчатися, тому що хлопці віддають своє життя, щоб ми могли тут мирно жити і будувати нашу країну. Нікого не забудемо, всіх пам'ятаємо. Вічна пам'ять. Оголошую хвилину мовчання.
Юра був прекрасним сином, чудовим чоловіком, братом, батьком. Я низько вклоняюся, безмежно вклоняюся матері Юрія за те, що вона виховала такого прекрасного сина. Він не зупинився, він не відсиджувався вдома. Він пішов захищати нашу з вами батьківщину. Саме такий, як Юрій, і всі хлопці, які зараз дивляться на нас з цих меморіальних дошок, наділені найкращими якостями – це гідність, любов, повага, вірність. І саме ці якості наше молоде покоління повинно унаслідувати від них і пам'ятати, що краще нашої рідної неньки України немає. Вона красива, багата, вона багата отакими людьми, які зараз захищають на фронті і які зараз, на жаль, перетворилися в янголів і дивляться зараз на нас з небес. Вічна пам'ять, світла пам'ять Юркові і всім хлопцям, яким ми відкривали раніше меморіальні дошки.